Дебати передбачають е, абсолютну щирість. І я зараз скажу, можливо, дуже несподівану річ. Звичайно, що двадцять років тому, те, що відбулося в дев'яносто четвертому році, історія не терпить умовних нахилів. Звичайно, що рішення по стратегічним ядерним озброєнням було виправдано. Але я вважаю помилкою. Помилкою позбавлення України тактичної ядерної зброї. Оці бомбардувальники, які абсолютно спокійно Україна мала можливість утримувати, сьогодні би кардинально змінили би ситуацію. В той же час ні про яке повернення ядерного статусу зараз бути не може. І сьогодні є вже високоточна зброя, і яка по ефективності дорівнює е, тактичної ядерної зброї, і ми це маємо врахувати під час модернізації наших Збройних сил. Під час моїх багатих зараз міжнародних зустрічей е, я ставлю два питання. Тактичне питання, як захистити державу, бо безпека держави є понад усе. І це координація наших партнерів в застосуванні санкцій проти агресора. Ви знаєте, що була застосована перша хвиля санкцій, друга хвиля, і зараз іде активна координація. Я мав зустріч з канцлером Меркель. Вчора, сьогодні вночі повернувся з Польщі, де зустрічався з президентом і прем'єром Польщі. Ми скрізь говоримо про те, що були застосовані ефективні санкції. Третя стратегічна річ. Нова угода, яка має замінити Будапештський меморандум. Безпекова угода, яка має гарантувати безпеку України більш дієво, більш ефективно, ніж Будапештський меморандум, який не вартий бума-, паперу, на який він написаний.
Одна, один только уточняющий вопрос. С кем? В том же составе?
Ні. Якщо дозволите, дуже коротко, да.
Да, десять секунд, пожалуйста.
Е, крім Сполучених Штатів Америки, Великої Британії і Франції, Росія як агресор в цьому не має брати участь. Сьогодні ведуться переговори про участь Німеччини, Польщі та інших країн Євросоюзу.